Бажаю всім міцного здоров'я. Це у нас штани Raptor, друга генерація. І у всіх виникає питання, чому так дорого? Пояснюю. Є різні тканини. Це у нас тканина від Краю Precision і Кордюри. Ціна її тисяча п'ятсот гривень за метр. Вона еластична. Склад у неї шістдесят один відсоток нейлона, бавовна тридцять сім і два і п'ять спандекса. Вона швидше сохне, вона міцніша, ніж нюка, теж від Краю Precision, там де п'ятдесят на п'ятдесят. Вона теж гарна, але ж ця міцніша, легша, швидше сохне. Далі, що у нас є по тканинам і ціна від них залежить. Робота залишається так само, податки такі самі, ми платимо податки. Оце у нас польська тканина шістдесят п'ять відсотків бавовна і тридцять п'ять відсотків поліестер. Дивіться, тут є нейлон, а тут є поліестер. Нейлон шість і шість завжди дорожче, ніж поліестер. Поліестри плавляться, і вони не так сохнуть, і вони парять. Нейлон по-інакшому себе веде. Далі у нас є британські тканини. Це, наприклад, наприклад, у нас стокова тканина, якийсь підрозділ замовляв, ем ті пі-шка, вона зелена. І є тканина ще й по долару, ту, що вам, вам штанішки продають, типа як нюко. Тобто ви повинні зрозуміти, в штанах це у нас головне тканина, пошив, лекало і модель. Чим менше стібочки, тим краще будуть ходити штани. Закріпки повинні бути, стояти закріпочні шви. Всередині повинно два рядки бути. Поверху, бачите, кишеньки ми теж обстрачуємо. Тобто сюди можете покласти все, що завгодно. І тканина, і шви витримають, армовані нитки. І знов-таки від моделі залежить ціна. Якщо ви бачите, що багато-багато кишень і багато-багато деталей, а не вони прямі рівні штани, тим вони будуть дорожчими. Еластичні вставки. Еластичні вставки нейлонові, вони теж бувають різні. Бувають Туреччина нейлон, а буває, бувають е, американська тканина нейлонова міцна і вона довго служить. Тому звертайте увагу на тканину, звертайте увагу на модель, звертайте увагу на якість пошиву. Безкоштовний сир, знаєте, де буває? І ми теж знаємо, за що ми беремо гроші.